Так, циліндр розібрали. Ну, все це, звісно, дійсно печально. Сам циліндр, е, скоріш за все, браш або латунь. Він в нормальному стані, задирів немає. Але, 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 оці манжети, це, звісно, жопа. Це хтось, хтось придумав таке ставити зараз. Ну, це по якісті вони гівно, просто гівно. Тобто форма, якщо так смотри, дивитися, то форма от щас сфокусується або ні. Може. Коротше, у них просто звичайна трапеціїдна форма, якщо брати сі- е, січення. А повинна бути там більш складна. Ну, в цілому, звісно. Тому вони і перепускали. Ми подали коли тиск е, від середини в стол. Поршень можна було держати руками. Шток можна було держати руками. Це, звісно, нікуди не годиться. В общем, отак от, коли купуєш станок, тобі завжди, завжди продадуть якусь то херню. Нічого з цим не поробиш.